Гості там є. І слід. Та, давайте Томаша. А Томаш з петличкою? Ага, давайте Томаша, але Томаш без мікрофону. Сидить уже півгодини там, збирається в кадр, а мікрофону нема. От як так?
Томаш приїхав робити репортаж про громадське телебачення з Польщі.
Томаш П'єхал. Це прізвище.
І wszystko będzie dobrze.
Wszystko będzie w porządku. Так. Але як.
А тут виявилося, що він насправді перебував 30 листопада на Майдані Незалежності.
Ну, це не раптом виявилося, ми це знали. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Так, 30-ї був однією з жертв того побиття, правильно?
Правильно, да. Просто я там стояв цілу ніч з людьми, ніч з 20 на 30 числа. Там все було дуже спокійно, мирно танцювали. Я би навіть сказав, що можна було відчути такий, що люди там дуже довго не будуть стояти пізніше, це буде, ну, це майже кінець цього протесту. Ну так, а о 30 години в ніч почались проблеми з телефонами, інтернетом, а по 3 години вже приїхав машини, які заїхали просто на Євромайдан, а з Інститутської спустився Беркут і почали бити людей.
Угу.
Ну, там навіть не було як убіжати. Просто почали бити, я також там, мене дуже часто питали, чи ти показав прес-акредитацію свою. А я кажу, там навіть не було, просто не було, це було так швидко, що навіть там не було.
Хто питає? Так, а хто питає?
Там. Я, ну просто, ну, інші журналісти знакомі і так далі, а
А, просто інші журналісти? Бо я думав, що це правоохоронці, а у вас прес-акредитація є.
Ага. На Майдан Незалежності.
хоча українська прокуратура і міліція також хотіла мене спитати про це, але я відказався просто, тому що зустрічі з представниками сучасної української влади мені достатньо на зараз просто, після Беркуту.
Відмовився чому?
А так точно, а просто, що я можу сказати? Ну, у мене не було навіть так крові так багато, як у інших. Я просто допомагав людям. Я просто зробив все, що можна було зробити. Написав заяву в консульстві, посольстві польським,
Угу.
Так, а як сталося це з тобою?
також.
От нагадай, що саме, ну, як тебе били?
Ну як що саме?
Да.
Він же скаже, прийшов Беркут, почав бити.
Да, ну, просто да.
Ну, а от його ж історія.
Ну, я був в самому центрі Євромайдана, просто я стояв під стелою. А як це все почалося, я просто зайшов в толпу людей, які там стояли. Я зразу до мого друга, українського журналіста, також Сергія Лефтера, а я йому казав, що, тому що ми зразу були на першому ряді, я сказав, що глибше в толпу треба зайти, тому що як ми будемо з самого початку, то ми пострадаємо найбільше. Ну, і це було правильне рішення, тому що як вони почали бити, це просто був ужас і страх. Я тільки зрозумів дуже швидко, що я попав в так погану ситуацію, що треба обіжати, тикнути.
І тільки як побачив момент, коли один беркутівець так сильно ударив людину, що він сам упав, то я через нього там почав біжати. Ну, мені, це через беркутівців, тому що іншого варіанту не було.
Через беркутів.
Ну, мене три рази ударили по голові, я упав, тоді мене ще копали, кулаками були, і на кінець ще до побачення мені ще раз ударили по голові. А тому що було дуже холодно, і у мене було дві шапки, я думаю, що тому у мене не було стільки крові, як у інших людей. Ну, наприклад, той другий поляк, який постраждав, Яцек, да? Ну, то я думаю, що усі бачили, як він виглядав після цього. А його просто побили так, що він стояв не на самому Майдані, ну, біля пошти, да? І просто він сам стояв там, там беркутівець побачив, що у нього є польський шарф, сказав, там крикнув «Інтернаціонал», його просто по голові з цілих сил ударив. Ну, тому там навіть пізніше Яцек казав, що у нього ця шапка, яка була, там був розрив навіть на самій шапці після цього. Ну, це була дуже жорстка акція, ну, треба пам'ятати про це, тому що думаю, що кожен момент, коли якісь люди вже не знають, чи треба стояти, чи не треба стояти на тому Майдані, треба пам'ятати про сам початок цього всього. Тому що, наприклад, яка була проблема в Польщі дуже довго, і думаю, що вже є, така, що просто люди в Польщі не знають до кінця, що тут відбувається. Та це дуже довго було так, що люди казали, що це є Майдан про Євросоюз, підтримка Євросоюзу, якби нічого не було, да, майже. Ну, наша влада, ну, також так кажуть, да.
І там зауважили, що на тих кадрах, які показувалися, та провокаторів фактично зафіксували, ну так, провокаторів, хто почав кидати щось в Беркут, зафіксувала лише камера МВС, Міністерства внутрішніх справ. Всі решта знімали, власне, процес побиття. Там говорять, що полетів зелений горошок, ну, звісно, там був зелений горошок, там провіант на Майдані, але тут треба зауважити все одно на тому, що це був мирний протест, ніхто не був озброєний, ніяким чином не загрожували ані нікому з громадян і силовим органам.
Нікому.
І тобто посилаються на те, що треба було встановлювати йолку, тобто її так назвали, це вже мем такий, ялинка українською мовою, але на Майдані йолка у нас.
Не, я просто коли я перший раз почув, що там влада кажуть, що там були які провокатори, чи що, що там також люди що зробили з Беркутом, ну, я чесно кажу, там це було так швидко, що просто навіть люди якби хотіли що зробити, вони не змогли би просто. Це було все мирно просто.
Угу.
А якби навіть говорити, що там стояли якісь там хлопці, націоналісти або хтось там, що зміг щось зробити. Я цього не бачив особисто, а я бачив тільки ці дівчата 15-16 років, яким було, і пенсіонери також, які вони постраждали від Беркуту там біля мене. Я це бачив, а провокаторів ніяких.
Є інформація просто, Мустафа Наєм каже, що На завтрашньому інтерв'ю Януковича будуть 5 телеканалів і 3 великі газети.
А громадське телебачення Романе запросив президент України?
Сергію, а запросили громадське телебачення? Насправді є ще інформація не перевірена. Тут Одарка Чіпак на зв'язок не виходить, але кажуть, що там зараз за все це не відповідає не Одарка Чіпак, а Ганна Герман і оцей новопризначений з Юрій Чмирь.
З Чмир?
Та, от, власне, Сумської обласної держадміністрації.
Колишній керівник Сумської обладміністрації.
І ще є неперевірена інформація.
Може, тоді не варто і зачитувати.
Ні-ні-ні, а я тут, це Мустафа каже, що він каже, що вона не перевірена, я натомість можу сказати, що вже два джерела є схожих про те, що відбувається на ТРК Україна. І ту інформацію перевіряти можна вже й не перевіряти, вона відповідає дійсності. Тому що, ну, так є. Що на ТРК Україна в ранкових новинах заборонили робити політичні новини, а редактора вечірніх новин відсторонили за незбалансоване висвітлення політичної ситуації. Тобто я не переконаний, що факт відсторонення є, але те, що там є, як це сказати, певне збентеження на телерадіокомпанії «Україна», яка належить Рінату Ахметову, тим, як висвітлюються в службі інформації події в Україні, зокрема на Майдані, то це збентеження є. Оце точно можна сказати. І до яких наслідків воно призведе, спрогнозувати важко, тому що чим більша дія, тим більше протидія, насправді.
Ось така інформація. Томаш, а от якщо з точки зору Польщі, польського журналіста, подивитись на ситуацію, коли міліціянти так от б'ють кийками, просто наче, я не знаю, наче не людей, а ну, тренуються на комусь. Це в Польщі були такі випадки? Як є спецзагони по типу Беркуту в Польщі?
Да, але да, у нас я зразу це написав, як я писав релацію з цих подій. Я зразу написав, що це був приклад, як в Польщі було ЗОМО. Це було, як була комуністична влада ще у нас. То тоді були такі загони ЗОМО, вони з вас також було дуже жорстко і так далі. І це такий символ в Польщі, такий жорсткої акції. Але в сучасній Польщі цього нема просто. Тому я був.
Спецзагонів таких нема, так?
Да, значить спецзагонів думаю, що якісь там спец, ну, в поліції, ну, у кожній державі, не у кожній державі є якісь спецзагони, да, але кажу, вони не так жорсткі просто і не проти людей, да.
Ну як немає спецзагонів? Немає в Польщі спецзагонів? Ну вони є, ну Сергій, як це?
Ну, треба, не знаю, що би треба було зробити в Польщі, щоб це таке виглядало.
Ну в Польщі ж є такий критичний день, коли всі виходять маршем, як він?
Там Марш Niepodległości.
Так, марш незалежності. І то там виникають якісь критичні ситуації.
Да, Марш Niepodległości. Да, ну постійно, там постійно в кожен рік щось там відбувається, да, але ну що там відбувається?
Там ультраправі, та, провокують.
Там Деякі хулігани, просто футбольні фанати, які просто їм хочеться бити і щось там знайти, яку там суперечку, то вони виходять на вулицю і таке чекають, як там буде хтось, хто їм не сподобається, і починають це робити. Але це також і маргінес цих усіх маршів, тому що в Польщі там кажуть, це є фашистовський марш майже, а там 50-100 тисяч людей, які виходять просто на День Niepodległości, а там, що там буде десь 100 чоловіків, яким хочеться бити, це щось нічого. Ну да, але це, і так це так жорстко не виглядає, да. Ну ніколи. Ну я був в шоці просто, тому що як я стояв, я під тою стелою, і вони там підійшли до нас. Я побачив ці, що вони тримають в руках просто. Я вже зрозумів, що там буде, да? Я тоді кажу, ну просто це не знаю. Це, зараз як на це бачу, це як який кошмарний сон, просто який там колись був. Як я був вже в посольстві, там декілька годин пізніше, я почав писати заяву, просто писав і кажу, ні, я просто не вірю. Це не мій досвід, я просто не можу повірити, що щось такого відбуло. А ще як для мене Україна дуже близька, а як я просто це дуже пережив просто. Серйозно, дуже це пережив. І найгірше, як я вернувся в Польщу, я вже це казав, я побачив, як в польських СМІ це висвітлюється, ці події, які відбуваються зараз в Україні, в Києві. Я побачив, що там взагалі люди не знають, що в Україні, зачем люди, да, не знали.
В Польщі не знають? Як не знають? Ми показували ТВП-1, там, де все в них синьо-жовте.
Не знали. Ну да, ну я не, ну я ну, що я сам викликав польське телебачення, інформаційний канал зразу після побиття, що вони приїхали з самого ранку в польських інформаційних телеканалах було.
А, тоді не знали, чи зараз?
Але не знали, зачем люди стоять, да?
А, вони не знали, на що люди стоять.
Да. Просто це постійно була така передача інформації, що це Євромайдан, але євро, да, Євросоюз, якби це була найголовніша тема. А це не є найголовніша тема, так насправді. Найголовніша тема, щоб була виставка, да.
Це потім вже після 29-30 числа стало.
Ну да, але це дуже довго було в Польщі навіть після цього. Я думаю, що це помінилось після 11 числа, цього штурмування Майдану. Тоді, да, нічне штурмування, тоді люди в Польщі також зрозуміли, що зачем українці стоять і чому влада така жорстка.
А, нічне оця штовханина, яка була.
Тому що, ну як це сказати, ну, так до речі, ну, усі поляки, яким я говорив, мені казали, щоб передати підтримку українцям, ну, що як я зараз на Hromadske.TV, то хочу це сказати, що Польща зараз підтримує вас повністю, повністю Україну, вони розуміють, що це є дуже важлива боротьба. І що найголовніше, просто є там якась заздрість, я так скажу, у поляків, що ви змогли вийти на вулицю і що українці так довго стоять і вони їм хочеться просто.
Заздрість
Да, так скажу просто. Тому що у нас просто таких речей нема, а може від часу до часу треба було би щось зробити.
теж проти влади, так?
Да. Ну, може не проти влади, а щоб просто, да, просто щоб суспільство було більш активне.
Для профілактики.
Тому що як я з усім, яким я говорив людьми, то кажуть, що
Ну, власне, те, що відбувалося, ми зараз показуємо.
да, це
Відео.
А де ти стояв біля стели, а потім пішов.
все можна. Да, я на стіпняк, да, стел, і так як той Беркут там стоїть, то я там через них втикнув просто.
То саме можете побачити, який був варіант.
От, власне, ми бачимо, це кадри з 29 на 30 листопада, те, що стало потім основою для більшого Майдану, тому що всі думали, що тоді всі розійдуться.
Да.
Ну, тобто, те, що сталося, сталося. Нагадаю, 29 числа Віктор Янукович мав би підписати у Вільнюсі угоду про асоціацію, він цього не зробив. Беркут побив людей на Майдані, їх відразу після цього.
Відразу після цього.
Та. Тобто Майдан було зачищено, якщо можна вживати таку лексику взагалі до тих подій. Бо це було звіряче побиття демонстрантів.
Да, ну це звір, ну це звір, ну можна бачити навіть зараз, да, ну звір.
Просто бачимо, що люди, які стоять під стелою і взагалі не обороняються. Тобто Беркут продовжує бити, бити і бити.
Да. Ну там зразу перед самим нападом Беркуту, то люди ще заспівали гімн України, там декілька разів крикнули разом і до кінця, і міліція з народом. Після останнього міліція з народом, міліція так була дуже близько з народом <laughs> просто, найближче, як це можливо просто. Да. Ну це жах просто, ну що тут казати. Ну. Це дуже-дуже, я сам кажу, ну я до цього моменту не можу просто повірити, що це відбулося. А що наступного дня також на Банковій також так жорстко зареагували. Ну тут питання, що так, до речі, відбувається, да? Тому що це може так, найголовніше питання в Польщі, хто це зробив, да? Тому що для усіх це незрозуміло, зачем Януковичові було такі речі робити. Усі знали, що, да, що той Майдан вже буде закінчився.
А ти бачив там якихось, можна, провокаторів, які провокували Беркут до активних дій?
Ну. Там ні.
Не було.
Там ні. Ну як на Банковій говорити?
Ні, от
Ні-ні-ні, саме от з
Ні, ну то там
саме так.
29-го.
ні, я кажу, там ні, там не бачу ніяк.
Там ніхто,
Ну я кажу, як провокацією було заспівання гімну українського, ну то тоді да, там були провокатори. Дуже багато провокаторів, які співали гімн України, да.
які співали гімн просто. Та, тобто це ти вже іронічно так
Ну то як це було, да. Ну
Та в
зауважуєш.
як це, да.
Так.
лапках, звісно ж.
Ну да, як це була провокація, то так. То там було дуже багато провокаторів. А так ні, ну на Банковій це інша річ, да, ну це зрозуміло. От я також там кажу, що тут проблема для Банкової була така, що там не треба було дуже багато провокаторів, тому що просто там було дуже багато молодих людей, яким навіть не треба було тітушками. Вони також там приїхали. Ну, треба це також казати, я думаю, що також може буде проблема Майдану, коли ці жорсткі люди, радикали будуть також робити ці усі речі. А там не дуже важко їх спровокувати також. І я зразу це написав, що треба, щоб той Майдан був мирний і щоб не видавати позицію провокаторів.
Ну, ми зараз пошукаємо відео, це те, що розповсюджувало МВС, і посилалося, що ось ці провокатори, які спровокували, ніби тоді, це перші години було, в перший же день. Я пам'ятаю, як ми телефонували прес-службам тут в прямому ефірі, і вони нам розповідали, що невідомо, хто віддав наказ, потім Коряк визвався, взяв на себе відповідальність.
Угу. Хоча виявилося, що ці відбирали беркутівців з різних регіонів країни і очільник міліції Києва.
Ну, тобто вони не просто так опинилися там.
Так, так,
Розумієш, для того, щоб Беркут прийшов туди, хтось має віддати наказ, і до дій треба теж віддавати наказ.
так. Ну і досі проходить слідство, і досі, так як я зрозумів, ніхто не знає, хто ж віддав наказ остаточний.
Мгм.
Коли, нагадаю, коли
Мені це нагадує питання, зрозумієш, от наша Раша, там, де Людвік Аристархович, це, як воно називається? А оце відео МВС, так?
Ну да, ну це сам початок цього, там годину раніше.
Так, це відео МВС, так, як приходить. Так от Людвік Аристархович в нашій Раші, пам'ятаєш, там, хто нагадил в ліфті, хто це зробив, хто це зробив?
Да.
У нього таке риторичне питання виникало
Да.
от завтра буде інтерв'ю давати президент України Янукович
до самого себе.
Да.
вибраним журналістам,
Да, знаю, знаю це.
Обраним.
обраним журналістам, а останнє інтерв'ю, що можна назвати інтерв'ю, або відсутність інтерв'ю, було після круглого загальнонаціонального столу, коли журналісти бігли за президентом, намагалися поставити запитання, зокрема і запитання, так хто віддав наказ президенту України?
Да.
Хто віддав наказ?
Ось, дивись на відео,
Ну, я думаю, що да.
І не було відповіді.
там 4 хвилини.
Я думаю, що ці конференція буде дуже цікава, тому що я пам'ятаю, як колись приїхали русські журналісти до Польщі, там була прес-конференція нашого міністра закордонних справ Сікорського і Лаврова, да?
Можемо повторити.
І ми там був такий указ, що з кожної нації журналістів у них буде по три питання. Да? Як ми побачили польські журналісти, як працюють русські журналісти, ну ми просто не могли цього зрозуміти. Вони підійшли до керівника, і вони йому казали, яке питання задати. І він їм казав, ну треба запитати про це, це, це і це. І три питання він їм передав, і тут це, ти будеш це питання, ти будеш це, а ти будеш це.
Угу.
І ми так просто стояли, і що це просто, да.
Це коли було?
Ну це, не знаю, десь 2 роки тому, там просто якась прес-конференція, ну просто русські,
Ні, ну це державні канали російські, так?
я не знаю, які там журналісти, ну просто русські СМІ, які там приїхали.
Чи ЗМІ?
І просто тут три питання, і це хто яке питання хоче.
Ага.
<laughs> Ну, то тому думаю, що завтра, як будуть обрані журналісти, то також буде дуже цікаве і складне питання для президента. <laughs> Да.
В лапках. Ага, ось це.
Там і є щось там.
З якого це боку, до речі, я не можу.
А, ну, вибачте, тут просто...
Це до чи після, до речі, не зрозуміло.
Да.
А в який спосіб спілкується польський президент з журналістами?
Ну, вони просто...
Ні, це до.
Нормально.
Теж там є обрані телеканали, там ТВП, ТВН, Полсат.
Там ні, там кожен може прийти, кожен може задати, яке хоче питання. Інша річ, що він буде відповідати на це питання, чи ну то це
Ну так.
Ні, ну почекай, це вже інша
зовсім інша справа. Але,
Чекай, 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 хай відповість.
річ. Так.
да.
Бо
Але ну, це нормально, що можна спілкуватись. Да? Ну, це, хоча, зрозуміло, також у нас деякі журналісти ближче, да, до влади.
Ну, якщо б, наприклад, от ми захотіли запросити, якщо ми були польські Міг би запросити в студію.
Да.
Прийшов би президент Польщі.
Да. Ну да, думаю, що так, це можливо. Ну, президент, але прем'єр-міністр там буває, да, в студіях, да, буває так. Ну, президент так, не знаю, чи був.
А як часто дає прес-конференцію президент Польщі?
Не дуже часто. Це постійно там щось відбувається. Він постійно. Я був дуже здивований, як я прочитав, що Янукович так довго вже на ніякої прес-конференції не був. Ну, у нас це постійно відбувається просто там.
Був час, коли він давав прес-конференцію один раз на рік, два рази на рік.
Да.
Це був Янукович.
Хто? А, ну, ми про це вже говорили.
Ну, наш просто знаєте, просто.
Мав би раз на рік, але останній раз у нього перерва там сталася, що він півтора роки не давав, так?
Але просто наші політики дуже люблять СМІ, дуже люблять бути по телебаченні, і вони просто їм дуже хочеться спілкуватися з журналістами, так насправді. Вони постійно там дзвонять, як щось там. Не, у нас тут по-іншому це виглядає насправді. Да.
Ось там, бачиш, що відбувається, головешки, от те, що полетіли головешки.
Ти бачив ось це, як розпалювали вогонь?
Ні, ні, ну я там думаю, що вже мене туди побили, це було з іншого боку.
Як свідок?
Тому що тут важливо сказати, що це Беркут так підійшов, що да, це чуть далі, але
Почекай, це біля стели ж. Чи... А,
Ні, це
просто
це біля
пам'ятник
да.
пам'ятника.
засновникам Києва. Це відео зняла лише одна камера, яка належить до
Так.
А просто як я був під, да.
Міністерства внутрішніх справ.
Як я просто був під стелею, то мене просто окружили там, так, і цих усіх людей, які там були. І вони взагалі так робили, щоб це не була одна толпа людей, тільки там декілька різних груп людей просто.
Ну, власне, Чечетов в цій студії казав, що полетіли головешки. Розумієш, от це відео. Ну, тобто, логіка вибудована досить, досить чітко.
А що він мав на увазі під словом «головіш»?
Так головешки — це ж російський термін. Це от, я не знаю, дерево, яке горіло. Розумієш? Це називається головешка.
Угу.
Ти не знав? Який ти автентичний українець, а я, бачиш, ні.
Ну от.
Знаю, що таке <laughs> головешки, тому мені ще читаємо було простіше. Так. Ну, власне, про спілкування, про стиль спілкування з пресою, то я бачив, як спілкується там федеральна конференція, прес-конференція в Берліні. Приходять міністри, там всі сідають, вони ставлять питання. Журналісти, звичайно, лізуть, от, вже вони ж знають, як ці чиновники відповідають. І журналісти і так поставлять питання, і так поставлять питання. Це такий, знаєш, от батл, такий спокійний німецький батл, що журналісти лізуть зсередини вже вистрибують із штанів, що називається, з трусів, для того, щоб от дістати інформацію. А ті так з такими, знаєш, абсолютно рівним обличчям відповідають, що там уряд там контролює, знаєш, от, ну, це цікаво дивитися. Та, я так в захваті дивився.
Ну, просто вони знають, що їм треба це робити, що це їх відповідальність відповідати на питання, да.
То вони відповідають, от головне, як ти сказав, що головне, що відповідають на питання.
Да.
Вони, та, звісно, очевидно, вони готуються до прес-конференції, там
Ну,
Да.
пропрацьовують, які питання прозвучать.
ми знаємо, да, що є речники, які мають попередити там керівників.
Але обмежень до участі в прес-конференції немає.
Так.
Тобто всі ЗМІ, які хочуть взяти участь.
Ну, зазвичай роль речників чи прес-секретарів там в цивілізованих країнах полягає в тому, щоб інформувати керівника країни про те, які питання можливі йому поставлять.
І от такі питання вам можуть поставити.
Ну, я ще бачив, як працює там прес-відділ, який моніторить уважно все, що висвітлюється в німецьких ЗМІ, як вони готують ці звіти щоденні, що ось тут ЗМІ розказали так і так. Теж таке от бачив на власні очі.
Ну так, так.
Я не знаю, як у нас. Не знаю. Просто не знаю.
Це можна, до речі, запитати, якщо Дарка Чепак, якщо прийде до нас Ганна Герман.
Ну, Дарці Чепак треба подзвонити. Ну,
Так може позвонимо?
Шустер написав смс. Извините, сегодня не могу, давайте завтра. Давайте. Не питання. Не питання. Ми терплячі, ми вміємо чекати. Як каже Депардьє, я буду чекати. Розумієш, в рекламі. Телефон Дарки Чепак. Давайте телефон Дарки Чепак. Будемо телефонувати Дарці. Не питання. Давно ми з нею не спілкувалися.
Щодо завтрашньої прес-конференції, чи можемо ми потрапити, до речі, на завтрашню зустріч до президента?
Це хтось телефонує, я не знаю, це ж не Дарка Чепак.
Це не Дарка Чепак? Може, вона нас дивиться зараз в прямому етері?
Не знаю, не знаю. Алло. Алло. Добре. А, ні, це не Дарка. Я пізніше, я в ефірі просто. Я думав, що це Дарка Чепак.
Так.
Так, добре, так. Ні, ну раптом. Я знаю, що всяке буває. Так, ну телефон дайте.
Номер не ідентифіковано.
Та це добра людина, яка хоче працювати на громадському. Журналістка. І зараз телефон Дарки. Ну що, дасте телефон? Давай, давай, давай. Це дуже цікаво. А що ти, Сергій, мовчиш? Підхоплюй. Ми ж... <laughs> Так, це набираю.
Так, так. Я думаю про те, як може Дарка Чепак відповісти. Що, наприклад,
Голосом.
звісно, голосом, але що саме? Яке буде пояснення, чому ми не зможемо потрапити? А уявляєш, раптом вона каже, та звісно, якраз для вас є місце, <laughs> щоб...
Побачимо. Я звук підключив туди.
Отже, речниця президента України Дарка Чепак.
Так, я не знаю, виклик іде? Виклик на мобільний. Написано, що йде. А в мене був телефон записаний. Він не помінявся. Так, пішов виклик. Ні-ні, ні, так гучніше його можна. Ні-ні-ні, все, ну тобто ви чуєте, так? Що виклик іде. А зараз 21:12.
Ну нічого, державні службовці часто працюють допізна.
Не пізно дзвонити, як ви думаєте?
Як там, 24 години на день, ну.
Так, особливо президент, якого немає, він цілодобово працює.
Цілодобово?
Ну, умовно кажучи, немає робочого графіку.
Угу.
Просто постійно хвилююсь за державу.
Так.
Хвилююся страшенно за державу.
Особливо, коли 2 місяці працює в Криму кожного року.
Називається робоча поїздка.
Ну, пришли хоть смс-ку на мой серебристый мой мобильный телефон. Це Вірка Сердючка співає таку пісню про смс.
На жаль, готується.
Ну що, на жаль, ну от не відповідає абонент.
Можна ще раз спробувати буквально за 5.
Ну, я спробую смс-ку надіслати.
Да,
Давай краще ще раз спробуємо зателефонувати через 2 хвилини, а потім смс-ку.
да.
От, між іншим.
До прес-секретаря польського прем'єр-міністра треба писати смс-ки, да.
Та?
Він тільки як вже є твоїм другом, тоді він відповідає також.
Ага.
Ну, а так то смс-ку завжди.
Ні, ну чекай, ми з Даркою то ми знайомі.
Ну.
На хвилиночку.
Да. Павел Грась. Це є польський президент.
Нагадай.
Ну що, ми працювали разом і на п'ятому каналі, і Дарка була в Русі стоп-цензурі.
А, ну то...
А тобі пропонували, до речі, стати речником президента України?
Мені колись Балога пропонував працювати в секретаріаті у Ющенка.
Ага.
Це правда.
І що? Ти відмовився від такої?
Я не кажу, я не можу зрозуміти задачі, на що я вам тут треба. Ну, тобто ви мене виженете з роботи наступного ж дня просто, розумієш, тому що я ж не буду говорити те, що ви хочете, я буду говорити те, що я думаю. Та, і, ну, таке було, так. Ну, тобто визнавати такі речі можна. У нас є наступні гості. Ми маємо сказати Томашу П'єхалу дякуємо за участь в програмі.
Окей.
Jeszcze Polska nie zgniła.
Ще не вмерла Україна.
Та? Ну то добре.
До речі, дуже схожі.
Да.
<laughs>
<laughs> Все, дякую.
Дуже схоже, да, це правда.
І у нас є наступні гості, це
Дякую. Всього найкращого.